Добрий день. Оперативно про найважливіші події ранку розповімо у програмі «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська. Дивіться просто зараз. Чергова страшна ніч у Києві. Атакувавши дронами та балістикою, росіяни вбили двоє людей, десятки поранених. Серед них діти. Індія атакує, Пакистан готує відповідь. Індія заявляє про удар по терористах, Пакистан – про влучання в мечеть і цивільні жертви. Напруга між ядерними державами зростає. Чи відтягне протистояння в Азії увагу світової спільноти від війни в Україні? Вибір нового папи сьогодні. У Ватикані вирішується доля католицького світу. Понад сто тридцять кардиналів зібралися на конклав. Таємне голосування вже о шістнадцятій тридцять. Чи почуємо сьогодні «Хабемус папам»? За день до пропонованого російським диктатором Путіним перемир'я росіяни вбивають і калічать цивільних українців у Києві та Запоріжжі. Столицю росіяни атакували двічі балістикою та дронами, двоє людей загинули. У Шевченківському районі столиці уламки ворожих безпілотників упали на п'ятиповерхівку. Тіла людей виявили серед уламків рятувальники, коли гасили пожежу. На тепер у Києві відомо про вісьмох постраждалих, серед них четверо дітей. Трьох госпіталізували з опіками. Людей рятували у Святошинському районі. Там уламки безпілотника пошкодили квартири на чотирьох поверхах дев'ятиповерхівки. Ще один дрон упав на багатоквартирний будинок у Дніпровському районі Києва, пошкодивши квартири людей. На Київщині внаслідок атаки горіла новобудова. Пошкоджено майже два десятки автівок. Житлові будинки стали ціллю російських безпілотників. І у Запоріжжі ворог завдав тринадцять ударів по місту пізно ввечері. Четверо постраждалих, двох із них витягли з-під руїн власного дому. У різних районах міста пошкоджено одинадцять людських осель. Про актуальну ситуацію в Києві нам розповість кореспондентка Суспільного Анна Железняк. Аню, вітаю.
Вітаю, колеги. Зараз
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в Києві і чи розібрали вже завали, спричинені обстрілами?
Вітаю, колего. Зараз перебуваємо на Хрещатику, на головній вулиці Києва, але до цього команди Суспільного працювали як у Святошинському, так і у Шевченківському районах, де були руйнування. І у Святошинському районі уламки влучили у дев'ятиповерхівку, що спричинило загоряння на чотирьох найвищих поверхах цієї будівлі. Там деякі квартири, на жаль, згоріли вщент, в інших квартирах цього будинку вибиті вікна. Поспілкувалися на місці з людьми, оскільки атаки відбувалися вночі, як це найчастіше відбувається, то люди перебували у своїх домівках, спали. Дехто із них казав, що зреагував, вийшов у коридор, наприклад, або почав спускатися в укриття, зібрав речі, або зібрав своїх домашніх тварин. Але, на жаль, не всі встигли це зробити. І оскільки в будинку зайнялася пожежа, як я казала, то рятувальникам довелося витягати звідти людей, і рятувальники а, врятували п'ятьох. А, це було четверо дітей і одна доросла людина. І серед цих чотирьох дітей трьох відразу направили в лікарню через опіки. У Шевченківському ж районі а, зайнялася п'ятиповерхівка, а саме квартири на п'ятому і третьому поверхах. І там спілкувалися теж з очевидцями, з людьми, які на той момент перебували в будинку. І е, там була квартира, де під час гасіння е, рятувальники виявили, на жаль, двох загиблих людей. Е, також е, бачили людей, які сказали, що е, втратили тварин, е, що шукали, наприклад, своїх двох котів, яких не встигли забрати. Також біля будинку припарковані автівки також були пошкоджені, на їх дахи падали уламки з квартир, скло з вікон, скло в автівках теж повністю розбите. Наразі в цих двох районах, Святошинському і в Шевченківському, розгорнули пункти допомоги для постраждалих людей. Туди вони можуть прийти, щоб оформити всі відповідні документи на виплати, також зафіксувати всі пошкодження, які у них, у них є, для того, щоб в подальшому отримувати компенсацію за житло. І також туди вони можуть звертатися за будь-якою допомогою. Наразі біля локації в Святошинському районі від самого ранку працювали такі собі палатки від Червоного Хреста, де людям давали теплі ковдри, їжу, воду, чай, для того, щоб якось підтримати.
Тобто допомога для людей є. Розуміємо, Аню, що влада реагує, міська, і триває рятувальна операція. Відомо, що зранку була ще одна тривога. Чи була небезпека, чи знову на столицю полетіли російські ракети і дрони?
Відтоді атак більше не було, хоча повітряна тривога була, але саме атак не фіксували. Але ось ця атака, про яку я розповідала, вона була уже друга за цю добу, тому що тривога розпочалася о четвертій ранку. До цього була іще одна тривога, яка розпочалася о першій годині ночі. І тоді теж у Святошинському районі а, падали уламки, але це було складське приміщення і про постраждалих після цього не повідомляли.
Дякуємо, Аню, за інформацію. Бережіть себе. Я нагадаю, з нами була на прямому зв'язку кореспондентка Суспільного Анна Железняк. Вона розповіла про ситуацію в Києві. Над містом вночі повітряні сили України збили російську балістичну ракету та кілька дронів. Десятки людей поранені, двоє загиблих. Удар по російській оборонці. Цієї ночі безпілотники атакували російські оборонні заводи у Тулі та Саранську. Кадри диму та пожеж публікує телеграм-канал «Астра». З посиланням на місцевих жителів повідомляє, горить у районі двох найбільших оборонних підприємств держкорпорації «Ростех». На вулиці, де розташоване конструкторське бюро приладобудування імені академіка Шипунова. Там розробляють високоточну керовану зброю, скоро... скорострільні гармати та бойову стрілецьку зброю. На цій же вулиці розташоване науково-виробниче об'єднання «Сплав», головний у ер еф виробник реактивних систем залпового вогню та авіаційних ракет. Що саме горить, поки невідомо. Дві пожежі внаслідок дронової атаки і в російському Саранську. Місцеві кажуть, атакували завод оптиковолоконні системи. Перший і єдиний на Росії завод, де виробляють оптичне волокно. Потрібне, зокрема, для виробництва дронів. Ще однією ціллю безпілотників міг стати завод «Саранськ-Кабель». Влада ер еф повідомляє також про атаки безпілотників у Москві та Підмосков'ї. За інформацією ЗМІ, Литва і Латвія закриють свій повітряний простір для сербського президента, який планує летіти до Москви на парад. Офіційна причина – технічна та дипломатична делікатність мети польоту. Раніше небо для перельоту до Москви вже закрили Польща і Литва для прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. І Фіцо, і сербський президент фактично єдині лідери з Європи, які заявили про намір поїхати до Москви дев'ятого травня на святкування так званого Дня перемоги. У США тимчасово зупиняли військову допомогу Україні після усного наказу Гегсета і без згоди Трампа. Про це повідомляє агентство Reuters. Приблизно через тиждень після інавгурації Дональда Трампа міністр оборони провів нараду з питань України. На зустрічі говорили про можливе скорочення допомоги, але жодних прямих рішень Трамп не ухвалив.
Утім, незабаром з офісу Гегсета надійшло усне розпорядження зупинити одинадцять вантажних рейсів зі зброєю для України. Президент про це навіть не знав, кажуть джерела агентства. За кілька днів постачання відновили. Як пише Reuters, Гегсет, ймовірно, неправильно зрозумів позицію Трампа. Польща впроваджуватиме новітні технології для посилення обороноздатності свого війська. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш під час безпекової конференції «Defense двадцять чотири Days» у Варшаві. Зокрема, він наголосив на зростаючій ролі штучного інтелекту у сучасних війнах та потребі мати технологічну перевагу. Міноборони Польщі спільно з Міністерством цифрових технологій працюватиме над створенням центру впровадження штучного інтелекту в Збройних силах Польщі, підкреслив урядовець. У своїй промові міністр також підкреслив важливість досвіду України. Також у межах конференції відбулося обговорення викликів, пов'язаних із російською агресією проти України та напрямів модернізації польського війська. Окремим елементом заходу стала виставка понад двадцяти одиниць сучасної бронетехніки, що перебуває на озброєнні Збройних сил Польщі. Владислав Косіняк-Камиш відкрив експозицію, наголосивши на потребі посилення оборонного потенціалу на основі сучасного бойового досвіду України.
Z tego trudnego doświadczenia implementować różnego rodzaju działania, informacje, e, strategie, żeby to się więcej nie powtórzyło, żeby być na tyle silnym, żeby się obronić.
Варто з цього важкого досвіду впроваджувати різноманітні дії, інформацію, стратегії для того, щоб подібне більше не повторилося, щоб бути достатньо сильними для захисту. Те, що показала війна в Україні, чого не було в Іраку і Афганістані, це безперечна роль дронів.
Co, się, co, co, co wojna na Ukrainie pokazała, czego nie było w Iraku, w Afganistanie, to na pewno rola dronów.
Індустрія дронів стрімко розвинулася. Сьогодні Україна є лідером у виробництві дронів.
Ten przemysł dronowy rozwinął się, Ukraina jest dzisiaj liderem przemysłu dronowego.
Вона здатна виготовляти близько чотирьох мільйонів дронів на рік. Ми впроваджуємо рішення систем дронів, антидронові рішення, управління полем бою, медичну евакуацію на полі бою, адже це зовсім інша філософія, ніж була в Іраку та Афганістані.
Zarządzanie polem walki, ratownictwo na polu walki, bo ono też jest inna filozofia niż w Iraku i Afganistanie, strategię, komunikację, informacje, logistykę, zabezpieczenie, de facto wszystkie elementy.
Стратегії, комунікацію, обмін інформацією, логістику забезпечення – усі ці елементи.
Конференція з питань оборони та безпеки в Центральній та Східній Європі «Дефенс двадцять чотири» у Варшаві триває і нині. Серед ключових тем другого дня – розвиток спроможностей та технічна модернізація польських збройних сил, будівництво східного щита, досвід війни в Україні, розширення польської оборонної промисловості, союзницька політика стримування і оборони. На події зараз перебуває наша кореспондентка Анна Львова.
Отже, я зараз знаходжуся у Варшаві, де триває захід Defense twenty-four Days. На ньому, за словами віце-прем'єр-міністра, міністра національної оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша, перебуває п'ять тисяч учасників, п'ятсот делегацій. Політики та експерти, вони обговорюють, як саме зміцнити безпеку та відповідати на геополітичні виклики. І от ця відповідь, вона має бути спільною, підкреслила в коментарі для SLAWA_tv екс-президентка Хорватії Колінда Грабар-Китарович. Тож послухаємо, що вона саме говорила.
The whole of Europe is being defended by Ukrainians uh, right now.
Усю Європу зараз захищає Україна. Наразі Росія не має спроможності атакувати країну НАТО, але це не означає, що цього не станеться в майбутньому, коли Росія відновить сили.
Um, and um, yes, right now, Russia does not have the capability to attack a NATO country, but it doesn't mean that it wouldn't happen sometime in the future when the forces are reconstituted.
Це питання ідеології, і яка вона зараз в Росії, ми чудово знаємо.
This is an issue of, first, again, ideology, which we know what it is right now, and second, of having credible deterrence.
Тож багато залежить від наших надійних інструментів відлякувати Росію. Чи Європа зараз їх має? Я не впевнена.
And does Europe have that deterrence right now?
Ми маємо наполегливо інвестувати в європейську індустріальну базу, підготовку до типу воєнних дій, які ми бачимо сьогодні в Україні.
I'm not really sure. We have to work into investment into the European industrial base, uh, into building the capabilities for the kind of um, warfare that we see in Ukraine today, so trench warfare, more protected artillery warfare, but also very sophisticated drone, anti-drone, missile and anti-missile air defenses.
Оборона – це національна відповідальність, але загрози насправді транснаціональні. Від них не сховатися під столом і розвивати тільки свої оборонні спроможності недостатньо. Треба працювати разом, щоб стримувати загрози колективно.
Безпека – це сильна армія НАТО, але також і готовність населення до потенційних загроз. На важливості саме останнього в коментарі для SLAWA_tv наголосив міністр внутрішніх справ та адміністрації Польщі, координатор спецслужб Томаш Сімоняк в коментарі для SLAWA_tv. Оцей досвід, серед іншого, переймають також в Україні, наголосив міністр. Тож послухаємо, що він говорив.
Jest bardzo wiele do zrobienia, bo przez dziesiątki lat nie były w centrum uwagi.
Нам ще належить зробити багато, адже протягом десятиліть це питання залишалося поза фокусом уваги.
Ustawa została przyjęta w ubiegłym roku o ochronie ludności cywilnej.
Уставу про оборону цивільного населення було ухвалено лише торік, і з першого січня ми активно впроваджуємо її в життя.
Ją bardzo dynamicznie wdrażamy od pierwszego stycznia. Przyjemny będzie niedługo przez Radę Ministrów program ochrony ludności.
Найближчим часом Рада міністрів розгляне проект щодо захисту населення.
Są pieniądze, jest gotowość po stronie tych, którzy mają inwestować w ochronę ludności.
На це вже передбачено фінансування, є готовність інвестувати.
Szwecja, Finlandia, Ukraina z wiadomych powodów.
Швеція, Фінляндія та Україна. Ми вчимося у тих, хто роками працює над цими питаннями, або, як у випадку України, змушений щодня дбати про безпеку населення на практиці.
No staramy się uczyć od tych, którzy od dziesiątków lat na te kwestie mocno postawili, albo tak jak Ukraina od kilku lat boleśnie się zderza.
Багато положень цієї угоди ґрунтуються на досвіді, здобутому саме Україною.
Дводенна неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн-членів Європейського Союзу сьогодні стартує у Варшаві. Господарями міжнародного заходу є головний дипломат Польщі Радослав Сікорський і верховна представниця Є С з питань безпеки і зовнішньої політики Кая Каллас. Про що говоритимуть міністри та чому зустріч неформальна, запитаємо у Наталки Волосацької. Вона відстежує цю подію.
Наталю, вітаємо тебе. Чи прибули вже всі дипломати Є С та які теми будуть обговорювати? Розповідай.
Вітаю колегу, вітаю наших глядачів. Міністри прибувають, а зустріч міністрів закордонних справ Є С відбувається раз на півроку і має такий неформальний характер. Це дає можливість для відкритішої дискусії на стратегічні теми. Цьогоріч на порядку денному російська агресія проти України, тобто безпекові питання. Також головні дипломати Є С говоритимуть про стосунки між Європейським Союзом та США. Зокрема, йдеться про торгівлю та податки. Ось як напередодні міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський окреслив одну з ключових тем зустрічі.
A odbywa się w kluczowym momencie dla wojny rosyjsko-ukraińskiej, w której Stany Zjednoczone
Ця зустріч відбувається в ключовому моменті для російсько-української війни, в якому США зменшують свою участь в переговорах, але війна триває. Отже, ми, як європейці, повинні серйозно поінформувати українців, на що вони можуть розраховувати до кінця цього року і в перспективі наступних років.
zmniejszają swoje zaangażowanie w negocjacje, ale wojna trwa. Więc my jako Europejczycy musimy
Я вважаю, що колоніальні війни переважно, на жаль, тривають приблизно декади.
poinformować Ukraińców na poważnie, na co mogą liczyć do końca tego roku i w perspektywie następnych lat.
На жаль, ми не бачимо жодної з ознак того, що Росія готова закінчити війни, а навпаки, добра воля США, України, яка прийняла рішення про безумовне припинення вогню, є предметом нахабних насмішок Путіна, який спочатку оголошує одноденне припинення вогню, а тепер хоче мати спокій під час параду.
Ja od dawna, jak mówię, stawiałem tezę, że te wojny kolonialne przeważnie niestety trwają około dekady. Ta oczywiście zweryfikować trudno, a teraz chce mieć tylko spokój podczas defilady. No nie tak się kończy wojna.
Не так закінчується війна.
Więc niestety trzeba założyć, że Ukraina nadal będzie potrzebowała naszej wsparcia i o tym będziemy jutro rozmawiać.
Тому, на жаль, треба визнати, що Україна надалі буде потребувати нашої підтримки, і ми про це будемо розмовляти.
Додам, що ем, до Варшави також як почесний гість приїхав е, міністр закордонних справ Великої Британії. Також з головними дипломатами е, прибувають їхні дружини, і це відновлення такої традиції. Колего.
Дякуємо тобі, Наталко. З нами наживо була кореспондентка Наталка Волосацька. Вона чекає на початок події. Сьогодні збирає найважливіші заяви на неформальній зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів Є С, щоб розповісти вам на SLAWA_tv. Німеччина має нового канцлера. Після поразки в першому турі виборів, яка стала безпрецедентною подією в історії Федеративної Республіки, Фрідріх Мерц здобув необхідну більшість голосів з другої спроби голосування. Після поразки в першому турі виборів, яка стала безпрецедентною подією, знову проголосували і обрали Мерца. Як відомо, перша спроба стати канцлером Німеччини для лідера Християнсько-демократичного союзу Фрідріха Мерца була невдалою. Під час тайного голосування йому забракло голосів, та вже по обіді у другому турі за нього віддали свій голос триста двадцять п'ять депутатів Бундестагу. Це на дев'ять більше, ніж було необхідно. За кілька годин після голосування в парламенті новообраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц склав присягу.
Bundespräsident die Unterschrift.
Herr Bundeskanzler, ich habe in meinen Händen die Urschrift unseres Grundgesetzes und ich bitte Sie, nach Artikel sechsundfünfzig die Eidesleistung hier abzulegen vor dem deutschen Parlament.
Пане федеральний канцлер, у мене в руках оригінал нашого основного закону, і я прошу вас скласти присягу тут, перед німецьким парламентом, відповідно до статті п'ятдесят шостої.
Ich schwöre, dass ich meine Kraft dem Wohle des deutschen Volkes widmen, seinen Nutzen mehren, Schaden von ihm wenden, das Grundgesetz und die Gesetze des Bundes wahren und verteidigen, meine Pflichten gewissenhaft erfüllen und Gerechtigkeit gegenüber jedermann üben werde.
Я присягаю, що присвячу свої сили добробуту німецького народу, примножуватиму його благо, відвертатиму від нього шкоду, оберігатиму і захищатиму основний закон і закони Федерації, сумлінно виконуватиму свої обов'язки та чинитиму справедливість до кожного. Нехай допоможе мені Бог.
So wahr mir Gott helfe.
Влада Індії оголосила, що почала атаку на терористичну інфраструктуру в Пакистані. В уряді країни заявили, що атакували дев'ять об'єктів у рамках операції «Сіндур». І пакистанські військові об'єкти не були ціллю атаки. Тим часом у Міноборони Пакистану підтвердили обстріли. За словами очевидців, після вибухів у місті Музафарабаді зникло світло. А представник пакистанських військових заявив місцевим ЗМІ, що Індія атакувала Пакистан ракетами в трьох місцях і що Пакистан відповість на це. Оскільки ракета влучила, зокрема, в мечеть, внаслідок чого є поранені і загиблі цивільні. Чергова хвиля ескалації між країнами почалася після теракту у Кашмірі, де загинуло двадцять шість туристів. Тоді Індія звинуватила Пакистан, а Пакистан заперечив свою причетність до вбивств. сто тридцять три кардинали із сімдесяти країн світу сьогодні обиратимуть папу римського. Після ранкового богослужіння учасники конклаву ізолюються і таємно голосуватимуть за нового понтифіка. Цього разу конклав відбудеться у Сикстинській капелі. Хто є папабілі, тобто фаворитом, та про особливості цього конклаву ви дізнаєтеся в нашій програмі «Український фокус». А я нагадаю, що папа Франциск помер у Великодній понеділок, двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у віці вісімдесяти восьми років у своїй резиденції у Ватиканському будинку Санта-Марта. Його поховали у базиліці Санта-Марія-Маджоре, яка розташована за стінами Ватикану в центрі Риму. Крім папи римського Франциска, у цій базилиці поховані ще сім понтифіків, останній з яких папа Лев тринадцятий був похований тут у тисяча дев'ятсот третьому році.